Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами. Одного зимового ранку, коли сніг падав так тихо, що, здавалося, небо присипає землю цукровою пудрою, дідусь крокував через лісову стежку. Він ніс гостинці для онуків, співав пісеньку про молодість і час від часу бурмотів.
Тепер би чаю з малиною. Холодно.
Поруч із ним грайливо бігала його вірна подруга, собачка Сніжка, біла, ніби кулька з вати, з розумними очима та хутром, що блищало на сонці. Дідусь носив старенькі, але добрі вовняні рукавиці, червоні з візерунком у вигляді ялинок. Вони пам'ятали багато зим. Дорога до села була довгою. Дідусь зголоднів, зупинився і дістав пиріжок для перекусу. І саме в цей момент одна рукавичка нечутно випала в сніг. Сніжка гавкнула, але дідусь тільки усміхнувся.
Що, теж хочеш?
Він відломив шматочок від пиріжка, дав Сніжці і пішов далі, так і не побачивши, що загубив рукавичку. У лісі завірюха, сніг мете, вітер завиває між деревами, й навіть звичні стежки зникли. Десь між ялинками, пробираючись крізь кучугури, маленька мишка-скрипучка спішила додому. Ще трохи, ще трохи, моя нірка вже поруч, бурмотіла вона, перебираючи лапками по снігу. Але нірки не було, її засипало хуртовиною. Вся галявина виглядала однаково, лише білі пагорби і жодного знайомого сліду. Мишка зупинилась, її маленьке тільце трусилося від холоду. Лапки стали мокрими, вушка змерзли. Вона знала, треба знайти сховок. Аж раптом помітила щось червоне біля гілочок ялинки. Підійшла ближче. Велика рукавичка. Вона лежала просто на снігу. М'яка, тепла, прошепотіла вона і залізла всередину. Там було тихо, тепло, безпечно. Це буде мій новий дім, вирішила мишка. Дім, який я облаштую з любов'ю.
Коли мишка зігрілась, вона принесла сухого моху й листя, вистелила підлогу, з маленьких гілочок зробила полички, а на них поклала кілька сушених ягід, що залишились із запасів. А назовні сніг усе сипав, а ліс тільки глибше засинав у білому сні. Мишка іноді виходила назовні обережно, бо заметіль могла сховати будь-яку стежку. І от якось вона побачила маленьку зеленувату грудочку біля кореня дерева. Підійшла ближче й побачила жабеня, майже нерухоме, з лапками, замерзлими до крижинок. Ой, лишенько, скрипнула мишка. Хтось тут є? Маленьке жабеня повільно підняло голівку. Її очі були сумні, шкіра обмерзла, а голос ледь чутний.
Скрізь сніг і мороз.
Прошепотіла жабка.
Моя листяна домівка зруйнована вітром. Дерево, під яким я жила, впало просто в ставок.
Мишка ніжно торкнулася її лапки. Я живу в хатинці рукавичці. Так я її назвала. Вона покинута людиною, але не покинута турботою. Вона тепла, як обійми. Як тебе звати?
Я жабка-скрекотушка. Можна я поживу з тобою? Хоч трохи, поки не знайду нове листя.
Я не проти. Місця вистачить, лагідно сказала мишка-скрипушка, тримаючи лапку жабці-скрикотушці. Тут тепло не лише від моху, а й від того, що ми разом. Жабка-скрикотушка обережно залізла в рукавичку. Мох був м'який, як тепла ковдра. Усередині пахло сушеним чебрецем, горішками і домом. Вона сіла в куточку, приклала лапки до грудей й прошепотіла.
Дякую.
Мишка-скрипушка усміхнулася, засипала до крихітного чайничка сніг, додала сушену малину з горнятка й поставила його ближче до теплого камінця. За кілька хвилин у рукавичці запахло літом.
Чай готовий, сказала мишка-скрипучка. У нас тут традиція. Кожного вечора малиновий.
Навіть взимку.
Особливо взимку, підморгнула вона. Вони сиділи удвох, мишка-скрипушка і жабка-скрекотушка, у тихій рукавичці хатинці, попивали чай із малесеньких берестяних чашечок і слухали, як за стінами виє вітер. Але всередині було затишно, безпечно й по-справжньому разом. Наступного дня жабка-скрекотушка зробила з листя завісу при вході, щоб не дуло вітром. А зима все не закінчувалась. Мороз ставав лише лютішим. Дерева вкривались білою корою, гілки тріщали від холоду, а сніг хрустів під лапами, ніби скло. У лісі біг зайчик-побігайчик. Він шукав хоча б якусь нору чи дупло, де можна було б сховатися на ніч. Раніше він жив з родиною, але велика заметіль замила всі знайомі стежки, і тепер зайчик був сам. Лапки в нього задубіли, вушка вкрились інеєм, а дихання парувало, мов димок з труби.
Ще трошки, хоч би кущ, хоч би дірочка в снігу.
Бурмотів він, ледве пересуваючись, і раптом він побачив щось дивне. Серед білого снігу під розлогою ялинкою стояв червоний будиночок з рукавички. З нього справді йшов легкий димок, то парувала вода з малиною, а зсередини пробивалось тепле світло, мов би з вогнища чи каганця. Зайчик здивувався.
Хіба рукавички бувають домівками?
Та було настільки холодно, що питати себе далі він не став. Підійшов до входу, постукав лапкою і несміливо мовив.
А хто-хто в цій рукавичці живе?
Усередині почули, засмикались мохові завіси, і з отвору виглянула мишка-скрипушка, а за нею жабка-скрекотушка з берестяною чашечкою в лапках.
Я зайчик-побігайчик.
Сказав він, трохи тремтячи.
Заблукав у хурделиці, дуже змерз. Можна хоч трішки погріюсь?
Мишка з жабкою переглянулись і, не кажучи ні слова, одночасно відповіли.
Залазь, місця вистачить.
Залазь, місця вистачить.
Зайчик обережно вліз всередину. Там було так тепло, що він одразу сів у куточку і заплющив очі. Через кілька хвилин перед ним уже стояла чашка гарячого малинового чаю, а жабка-скрекотушка підсунула до нього м'яку подушечку з сухого листя.
У нас не просто рукавичка.
Мовила мишка-скрипушка.
У нас хатинка для тих, хто загубився, замерз. Я шукав дім, а знайшов диво.
Прошепотів зайчик-побігайчик. І в ту ніч у рукавичці жило вже троє: мишка-скрипушка, жабка-скрекотушка і зайчик-побігайчик. І кожен із них знав, що вони тепер не просто мешканці, а родина на зиму. На четвертий день морозу сніг падав без перестанку. Небо було сіре, мов вовна, а весь ліс наче застиглий у сні. В тиші було чути навіть тріск кори дерев. Між соснами повільно й обережно ступала лисичка. Вона вже кілька днів шукала притулку. Раніше жила в гарній норі разом з іншими лисами, але вона була інакша, не така хитра, не така голосна, не така спритна. Вона мріяла не про здобич, а про тишу, тепло і книжки. Її дражнили і, зрештою, прогнали. Тепер вона блукала сама, хутро покрилось інеєм, лапки примерзли до снігу, а серце було порожнє. І раптом вона відчула запах чаю з малиною. Недалеко хтось живе, прошепотіла лисичка-сестричка. Вона недалечко побачила будиночок, дивний, схожий на рукавичку. Вона підійшла і постукала. А хто-хто в цій рукавичці живе? Всередині стихли розмови. Потім виглянула мишка, жабка й зайчик.
Мишка-скрипушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик, побігайчик.
Пролунав дружній голос.
А ти хто?
Лисичка трохи помовчала. Зазвичай вона вигадувала якісь хитрощі чи жарти, але цього разу просто сказала. Я лисичка-сестричка, я не маю дому, мені холодно, я не злюка, просто іноді соромно просити. Мишка-Скрипушка нахилила голівку. Зайчик-побігайчик підійшов ближче.
Тут не питають, чому ти прийшов. Тут радіють, що ти прийшов,
сказав він.
Залазь, місця вистачить,
мовила мишка-скрипушка.
Але знай, у нас чай щовечора, і кожен додає в дім щось своє.
Лисичка-сестричка зайшла. Усередині було неймовірно тепло. Вона тихо всілася в куточку, поглядаючи навколо і шепочучи. Я вмію ткати, можу спробувати для всіх ковдрочки зробити з сухого очерету та ниток. І вона й справді зробила. Зі старих стебел сплела м'які підстилки, зв'язала їх із сухими волокнами трав, кожному по ковдрочці. Ще розставила горішки, ягоди в затишних мішечках, бо завжди носила з собою щось на чорний день. А перед сном вона читала вголос казки, які знала ще з дитинства. Її голос був ніжний і спокійний. Так у хатинці рукавичці стало четверо. Мишка-скрипушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. Рукавичка стала ще теплішою. Бо коли в домі з'являється той, хто був сам, але знайшов друзів, він завжди приносить трохи світла з собою. Зима все тримала в обіймах холоду, навіть вітер стих, залишивши лише мороз, який тріщав, мов старі двері, і змушував ліс завмерти. А в цей час за кілька ялинок від рукавички стояв вовчик-братик. Стояв давно. Він знайшов сліди лапок у снігу, побачив, як вони ведуть до великої червоної рукавички. З-під неї струмило світло, було чути тихі голоси, сміх, аромат ягідного чаю. Але вовк не рухався. Він сидів і думав.
Якщо я постукаю, мене злякаються. Я ж вовк, великий, сірий, усі бояться. Навіть коли я просто мовчу, навіть коли я нічого поганого не роблю.
Він пам'ятав, як одного разу просто запитав дорогу у борсука, а той кинув усе і втік. Як білки не гралися з ним, як ніколи не мав друзів. Але мороз дошкуляв, лапи терпли, і в животі бурчало вже другий день. І тут він почув голос із рукавички. Лисичка читала вголос казку, потім усі разом сміялися. Вовк підвівся, підійшов ближче і нічого не сказав, просто сів поруч, як завжди, тихо, без звуку. Але мишка, яка якраз визирала на поріг, помітила силует у снігу.
Хто це там?
Запитала мишка-скрипушка.
Там хтось є.
Додала жабка-скрекотушка.
Великий.
І сумний.
Прошепотів зайчик-побігайчик. Мишка кивнула й тихо підійшла до входу.
А хто-хто в цій рукавичці живе? Запитаєш?
Запитала мишка-скрипушка. Вовк знітився, мовчав, але потім прошепотів.
Я вовчик-братик, я не страшний, я просто самотній.
Настала тиша, але всередині не було страху, бо в цій рукавичці вже знали, не зовнішність вирішує, а серце. Ну що, друзі, є в нас ще місце? Весело мовила лисичка-сестричка.
Звісно.
Відповіла жабка-скрекотушка.
Залазь, місця вистачить.
Сказав зайчик-побігайчик.
Але є одна умова.
Мовила мишка-скрипушка.
Увечері чай з малиною, і ти маєш розповісти щось цікаве.
Вовк не повірив.
Ви не боїтесь?
Ми боїмося лишити когось на безжальному морозі.
Сказала мишка-скрипушка. Вовк зайшов, усередині було тепло, його лапки нарешті розмерзлись, а в серці вперше з'явилось світло. Він облаштував собі куточок у задній частині рукавички. Із сухої кори зробив лавку. Якось надвечір, коли мешканці рукавички саме пили чай і слухали, як лисичка-сестричка читає казку про крихітного кита, раптово щось загуркотіло в снігу.
Роздалось так гучно, що всі всередині здригнулись. Дверцята з гілочки відчинились, і на порозі з'явився великий кабан-іклан, засніжений, з обмороженим п'ятачком і величезним мішком на спині.
Ой, вибачте, я дуже замерз. Пустіть погрітись.
Пробурмотів він, розгублено тупцюючи.
І вибачте, я не хотів нікого лякати. Просто побачив димок і запах, і звук казки. Я гриблю не зі зла, я просто великий.
Всі мовчали секунду, потім жабка посміхнулась.
Якщо ти носиш мішок, може, ти ще й щось смачненьке приніс.
Кабан кивнув.
Там запас каштанів, морква і сушені яблука. З радістю поділюсь.
Залазь, місця вистачить.
Залазь, місця вистачить.
Пролунав хор. І вже за кілька хвилин у рукавичці вже було шестеро мешканців. Мишка-скрипушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан. Всі вони сиділи навколо горнятка з яблучним узваром, а кабан іклан, хоч і гримів, коли чхав, все ж став частиною затишного гурту. Одного морозного ранку, коли вітер кружляв сніжинки, немов танцівниць, усередині рукавичці мешканці майстрували святкові ліхтарики з шишок, горіхів і червоних ягід. Раптом трісь, гуп, хрусь! Щось важке продиралося крізь хащі. Всі насторожились.
Це що, знову заметіль?
Запитав зайчик-побігайчик.
Та ні.
Насторожено прошепотів вовчик-братик.
Це щось велике.
І справді з-за дерев вигулькнув велетень у коричневій шубі. Усі завмерли. Це був ведмідь Набрід. Він виглядав втомленим, запорошеним снігом. Сніг злипся в клубки на спині, а на носі сиділа сніжинка, яку він навіть не здув. Озвався він тихо, не так, як могли уявити.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мешканці швидко перелічили. Мишка-скрипушка,
Жабка скрекотушка.
Зайчик, побігайчик.
лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
Кабан іклан. А ти хто?
А я ведмідь Набрід.
Збився зі шляху, шукав печеру для зимової сплячки, але її засипало снігом. Я не прошу багато. Просто хоч трошки притулку.
Настала тиша. Усі переглянулись. Рукавичка вже була наповнена до країв. Мишка зовсім крихітна зітхнула.
Якщо всі трохи посунуться. Я
Можу сісти в коридорчику, вигукнув зайчик-побігайчик.
А я складу лапки.
Сказав кабан Іклан.
Я підніму завісу.
І зроблю
Додаткове місце.
додала лисичка-сестричка. І вже за мить мишка сказала.
Залазь, ведмедю, місця вистачить, якщо серце відкрите.
Ведмідь обережно, повільно, мов велика ковдра, заліз у рукавичку. Він зайняв місце біля входу й одразу прикрив лапою вітер, став дверима. Ведмідь Набрід приніс із собою запечатаний горщик меду з осінніх запасів. Всі сіли смакувати, лисичка почала розповідати найтихіші казки заспокійливим голосом, під який усі зазвичай засинали. І відтоді в хатинці рукавичці жило вже семеро. Мишка-скрипушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан Іклан і ведмідь Набрід. В рукавичці було так тепло, ніби весна вже близько, навіть якщо на дворі був мороз. Все ж весна почала дихати в спину. Сніг танув, на гілках з'являлись перші бруньки, і навіть сонце починало заглядати в рукавичку частіше. Всередині мешканці якраз збиралися святкувати перший день без хуртовини. І раптом рукавичка здригнулась.
Хтось іде.
Прошепотіла мишка скрипушка.
Але хто?
Насторожився зайчик-побігайчик. Туп, туп, туп. Пролунало по снігу, а тоді знайомий голос.
Сніжка, куди ти біжиш? Що ти там знайшла?
Собачка Сніжка, весела й голосна, підскочила до рукавички. Ніс уперед, вуха назад, вона винюхала тепло, малиновий запах і голосно на весь ліс.
А-а-а!
Пискнула мишка скрипушка.
Квакнула жабка-скрекотушка. Заіржав кабан-іклан. Заволав ведмідь-Набрід. Як злякаються, як кинуться врозтіч. Хто в кущі, хто в замет, хто в дупло, хто на дерево. Лапки, вуха, хвости миготіли в повітрі, мов сніжинки. Собачка здивовано кліпнула очима.
Гав?
Сказала вже тихіше. Коли підійшов дідусь, вже всі повтікали.
О, а оце що таке?
Підняв знайому червону рукавичку, що тепер була набагато більша, ширша і трохи тепліша.
Ну і ну.
Усміхнувся дід
Напевно, тут хтось добре зимував.
і забрав рукавичку з собою, не знаючи, що вона стала домівкою для справжнього дива, дружби, затишку й доброго серця.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.